Окрім маршруток, автобуси, Ювілейний-Зоопарк та Ювілейний-Льонокомбінат. На ці два маршрути у Рівному планують запустити великогабаритні автобуси. Начальник управління транспорту каже, на кожному з них буде їздити по 8 таких автобусів. На його думку, це допоможе розвантажити центр міста та у майбутньому зменшити кількість маршруток.
Автобуси запрацюють гарно. Однозначно ми кількість маршруток будемо скорочувати. І по всіх інших маршрутах ми хочемо як можна більше звільнити центральну частину міста. І великоміські автобуси, вони, ну, якби дадуть таку можливість.
Розробляється проектна документація по конкурсу, вона оголошується, там є певні вимоги, які має той чи інший перевізник забезпечити: наявність транспортних засобів, їхній відповідний технічний стан, наявність матеріально-технічної бази для їх ремонту,
Трекери.
обладнання GPS-трекерами, які в загальну систему попадають, і, скажімо так, і обладнання внутрішнє, яке має бути в тих певних автобусах.